Сьогодні в мене восьмий день після процедури забору яйцеклітин. От, а, місячні в мене так і не почалися поки що, але а, тягне живіт і груди вони такі набрякші. Тому думаю, що скоро це станеться. От, хоча я трошки переживала, тому що лікар сказала, через п'ять-шість днів почнеться. Потім я залізла в, в інтернет, а цього не треба робити, не залазити в інтернет. Там написано, якщо через сім днів не почалося, то все, коротше, треба срочно до лікаря. Але це не так, у кожного різний організм, і а, я так розумію, що в мене плюс-мінус все нормально, і плюс-мінус скоро вже все почнеться. От, із а, таких, ну це не побочний ефект, навірно, симптомів, дуже сильне вздуття живота. Після процедури почалося, а, був закреп, а я, ну, дуже сильно різала, колола. На шостий день після процедури я а, написала лікарю, вона сказала приїхати, я приїхала, вона подивилась мене на УЗІ. От. По УЗІ сказала, що, ну, типу, сказала, що нічого критичного немає. Вона сказала зробити мені крапельницю, що це мені облегшить, тому що мої яєчники, вони великі, вони по вісім сантиметрів, вони важкі, а з них ще не вийшли жовті тіла. От, так воно в пределах норми, але із-за того вони давлять на мочовой, давлять на кишківник, і, ну, і я думаю, що це все вкупі дає такий симптом вздутості і закрепу. От, вона мені прописала крапельницю, сказала, що в ідеалі зробити ту, яка робиться дві години, але в мене не було стільки часу, і мені зробили капельницю, яка робиться за двадцять хвилин. Мені трошки полегшало, але е, не максимально. На наступний день я написала лікарю, що е, ну, мені трошки стало легше, але все одно ну, вже не колить, не ріжить, але є вздуття. От. І е, вона мені сказала, що краще в ідеалі зробити крапельницю, яка дві години. Тому сьогодні я приїхала і зараз дві години буду сидіти на крапельниці, щоб мені стало легше. Знаєте, після крапельниці пройшло вже три дні, і мені насправді стало набагато легше. В мене вздуття пройшло. Я ще почала харчуватися білковою їжею, як мені порадив лікар, і, як то кажуть, життя налагодилось. Забула тоді розказати про капельницю, як я на ній побула.
Мені сказали, що її будуть робити дві години, але по факту мені робили три з половиною години. А то а, був такий препарат, який не можна дуже швидко вводити, його треба поступово вводити, і якщо дуже коротко, то він а, розподіляє правильно рідину в організмі і виводить правильно її, наскільки я зрозуміла. І за цього те, що я опухла, вздулась, вона прибрала це все, і мені стало легше. А щодо місячних, вони поки що ще не розпочалися. Вони сьогодні двадцять другий день мого циклу, якщо рахувати від першого дня, і десятий день після процедури. От, я думаю, що вже скоро, тому що в мене є і чутливість грудей, і такі болючі вже спазми відчуваю, то думаю, що вже скоро все розпочнеться. Місячні в мене розпочалися нарешті. Вони почалися на двадцять третій день від першого дня мого циклу і на одинадцятий день після процедури. І е, були вони п'ять днів, в принципі, як завжди, нічого такого незвичайного не було. А, ну, в плані просто звичайні місячні пройшли. Зараз я чекаю наступних місячних і на третій-четвертий день знову йду до лікаря для того, щоб а, повторити стимуляцію а, моїх яєчників і назбирати ще а, декілька яйцеклітин. Нагадаю, що а, в мене а, було всього-навсього їх чотири, а три з них дуже хороші, лікар сказала, і одна трошки гірша. Тобто в мене зараз чотири заморожені яйцеклітини. І для того, щоб збільшити шанси, треба назбирати ще. Мінімально вона сказала, треба, щоб було вісім, а в ідеалі п'ятнадцять. <laughs> От, і також лікар сказала, що з другої стимуляції повинно бути більше результату, тому що вона розкачала мої яєчники і має бути більша кількість. От, тому я вже із нетерпінням і з тривогою чекаю, <laughs> чекаю цього дня стимуляції.